Вітаю на каналі «Невідомі архіви». Дякую, що слухаєш цей випуск. Постав лайк прямо зараз, якщо історія вже зачіпає твою цікавість, і обов'язково підпишись, щоб не пропустити наступні розслідування про забуті таємниці нашої землі. Поділись у коментарях, звідки ти слухаєш нас сьогодні – з Києва, Львова, Харкова чи, можливо, з-за кордону. Напиши, докуди сьогодні доходить ця історія. Дивись до самого кінця, щоб дізнатися про дзеркальну дату обнулення. Специфічний момент цієї весни, коли кожен із вас зможе власноруч активувати свій щасливий цикл, навіть якщо попередні роки були суцільним випробуванням. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому в найтемніші часи людської історії, у періоди, коли старий світ тріщав по швах, а горизонт затягувало димом невідомості, певні родини, певні люди залишалися дивно непохитними? Їхні доми ніби обминало лихо, а в їхніх очах світився спокій, недоступний іншим. Ви можете подумати, що це просто вдача або сліпий випадок. Але наші предки, які жили в гармонії з ритмами землі та неба тисячі років, знали правду. Вони не чекали на милість від долі. Вони володіли знанням, яке сьогодні ми вважаємо втраченим. Вони вміли читати мову обставин. Існує один таємний знак. Це не просто збіг обставин і не випадкова зустріч. Це особливий енергетичний відбиток у просторі, який з'являється лише тоді, коли історія готується до великого зламу. Якщо ви помітили його хоча б краєм ока, якщо відчули його дивне відлуння у власному домі, я вітаю вас. Ви потрапили під крило вищих сил. Трагедія сучасної людини полягає в тому, що 99% людей сьогодні розучилися бути уважними. Ми занурені в екрани смартфонів, ми біжимо за нав'язаними цілями, і ми просто ігноруємо сигнали Всесвіту, приймаючи їх за звичайний інформаційний шум. Сьогодні ми відкриваємо архіви, які пояснюють, як розпізнати цей код виживання і чому саме 2026 рік, рік Вогняного Коня, стане для багатьох із вас точкою неймовірного злету. Але тільки за умови, що ви згадаєте, як бачити невидиме. Давайте зануримося в глибину тисячоліть. Наші пращури вірили, що новий рік, новий цикл життя ніколи не починається з дати в календарі. Час – це не лінійка, це спіраль, і кожен новий виток цієї спіралі анонсується особливим станом, який у секретних щоденниках карпатських мольфарів та в закритих етнографічних фондах називається «живою тишею». Це і є ваш перший таємний знак.
Ви коли-небудь прокидалися раптом о третій чи четвертій годині ночі без жодної видимої причини? Не від кошмару чи шуму, а від дивного відчуття абсолютної кришталевої тиші. У такі моменти здається, що навіть стрілки годинника завмирають, а повітря стає густим, як теплий віск. Чому саме в цей момент ваша підсвідомість отримує зашифрований пакет інформації на весь наступний рік? У стародавніх громадах цей стан вважався священним. Вірили, що в такі хвилини завіса між світами стає тонкою, і простір навколо вас перетворюється на пластилін. Ваша перша думка, яка спаде вам на згадку відразу після усвідомлення цієї тиші, є пророчою. Це не просто думка, це зерно вашого майбутнього. Якщо в ці секунди ви відчули спокій, глибоке вдихання, ваш рік буде переможним, що б не відбувалося навколо. Але що робити, якщо ви відчули тривогу? Архівні записи, що дивом вціліли після пожеж у монастирських бібліотеках, свідчать: тривогу можна перекодувати. Наші предки мали для цього спеціальну фразу-ключ, яку шепотіли в кут хати, де сходяться енергії дому. Вони знали, що ми не просто глядачі в театрі життя, ми сценаристи. Сьогодні ми звикли довіряти прогнозам погоди, супутникам та датчикам. Але предки дивилися значно глибше за фізичні явища. Чи помічали ви останнім часом дивну, майже аномальну поведінку природи? Можливо, це птахи, що збираються в нетипові зграї, або раптові спалахи світла на нічному небі, які офіційна наука поспішає називати магнітними бурями чи залишками космічного сміття. У 2026 році ці явища стануть масовими. Чому вилучені сторінки літописів 17 століття з такою детальністю попереджали про вогняні квіти на небі саме перед часами великого щастя? Існує знак, який у вузьких колах дослідників фольклору називають «золотою павутиною». Це не має стосунку до комах, це специфічний оптичний ефект, коли сонячне проміння, заломлюючись у віконному склі вашої оселі в певний час доби, утворює на стіні ідеальну геометричну фігуру, схожу на мереживо. Якщо ви побачили такий візерунок у себе вдома, це прямий сигнал: ваш рід отримав благословення на достаток. У радянські часи, коли будь-яке сакральне знання вважалося ворожим ідеології, ці відомості методично знищували. Вчителям, лікарям, інженерам вбивали в голову, що це безглузді забобони. Знаєте чому? Бо людиною, яка вміє самостійно зчитувати знаки долі, неможливо керувати. Така людина відчуває свою єдність із Творцем і стає вільною від страху. А вільні люди – це найбільша загроза для будь-якої системи контролю.
Перейдемо до того, що зазвичай приховують за стінами наукових інститутів. Мало хто знає, що ще у 70-х роках минулого століття існували закриті відділи НДІ, які займалися вивченням теорії синхронічності. Вчені, маючи доступ до необмежених ресурсів, помітили феномен. Коли людина входить у свій індивідуальний щасливий цикл, світ навколо неї починає підігравати. Це те, що ми називаємо неймовірними збігами. Ви зустрічаєте на вулиці людину, про яку щойно подумали. Ви відкриваєте книгу на тій самій сторінці, де написана відповідь на ваше болюче питання. Який предмет у вашому домі є головним індикатором того, що енергія успіху вже переступила поріг вашої оселі? Дослідники помітили, що найпершим на зміну енергетичного фону реагує звичайна вода і металеві предмети. Якщо ви помітили, що старі речі у вашому домі, годинники, які стояли роками, або механізми, що заїдали, раптом почали працювати самі по собі, це не поломка, це фізика резонансу. Якщо у вашому житті почали нав'язливо повторюватися цифри, наприклад, ви постійно бачите 1111 на годиннику або зустрічаєте однакові серії номерів на автомобілях, це не гра уяви, це таємний знак синхрону. Всесвіт ніби стукає вам у плече, кажучи: «Ти на правильному шляху, ми тебе чуємо». Важливо в цей момент не злити цей величезний енергетичний потенціал на порожні розмови, скарги чи побутові конфлікти. Буває так, що таємний знак щастя на перший погляд виглядає як повна катастрофа. Наші мудрі предки казали, щоб побудувати новий білий терем, треба спершу знести стару гнилу мазанку. Якщо на зламі циклів, а ми зараз саме в такій точці, ви щось втратили, роботу, яку терпіли роками, стосунки, що висмоктували з вас життя, або звичний комфорт, не поспішайте впадати у відчай. Як відрізнити кармічне покарання від радикального розчищення шляху для величезного дарунку долі? Існує стан, який називається тінь щастя. Це період за тиждень або два до неймовірної, доленосної події, коли все навколо починає буквально валитися з рук. Це випробування вашої готовності. В архівах ми знайшли опис древнього ритуалу вдячного прийняття. Ті, хто мав внутрішню силу проходити крізь такі моменти з гордо піднятою головою, у 2026 році отримають компенсацію, яка в десятки разів перевищить їхні втрати. Рік вогняного коня – це рік великої швидкості. Він не терпить тих, хто тягне за собою мішки з минулими образами та страхами. Він несе вперед лише тих, хто має відвагу відпустити старе, щоб звільнити руки для нового.
Давайте звернемося до магії чисел та мови. 2026 рік має унікальну енергетичну структуру. У нумерології сума цих цифр дає одиницю. Одиниця – це символ чистого аркуша, лідерства та прориву. Чому дата 20 лютого 2026 року стане критичною точкою перелому для кожного з нас? Це день, який називають «великим дзеркалом». У цей день енергія ваших слів посилюється в тисячі разів. Будь-яка фраза, кинута в серцях або висловлена як побажання, стає непорушною програмою на наступні 7 років вашого життя. Ми підготували для вас застереження. Існують слова-стопори, які в цей період можуть буквально заблокувати ваш шлях до добробуту. І є слова-магніти, які притягують таємний знак успіху. Ви коли-небудь помічали, як після розмови з певною людиною ви відчуваєте себе так, ніби у вас виросли крила? Це і є активація щасливого коду через вербальний резонанс. Стародавній світ був світом купців та воїнів, і вони мали свої професійні таємниці. Жоден успішний торговець у минулому не починав великої справи, поки не бачив знак прибутку. Це не були ворожіння на кавовій гущі, це була глибока аналітика середовища. Що саме потрібно покласти під поріг свого дому в ніч повного місяця, щоб знак щастя не просто завітав до вас, а став постійним мешканцем вашої родини? Ми розкриваємо старий, майже забутий рецепт магніту долі. Це не магія в голлівудському розумінні, це психотехнологія роботи з наміром. Використовуючи певні символи, наприклад, житні колоски чи монети, викладені у формі кола, ви стимулюєте свою підсвідомість фокусуватися на можливостях, які раніше були для вас невидимими. У 2026 році фінансові та соціальні потоки будуть надзвичайно турбулентними. Гроші та вплив будуть перетікати від тих, хто боїться, до тих, хто вміє зчитувати знаки спокійної води.
Ми наближаємося до серця нашої розповіді. Найголовніший таємний знак того, що ваш рік буде щасливим, це не зовнішня подія, а внутрішній резонанс. Якщо прямо зараз, поки ви слухаєте ці слова, ви відчули дивний прилив тепла у грудях, якщо у вас пройшли мурахи по шкірі, або ви раптом згадали про свою найзаповітнішу мрію, про яку боялися навіть думати, вітаю, це і є ваш персональний знак. Ваша генетична пам'ять, ваша душа впізнала істину. Зараз я розкажу про ту саму дзеркальну дату і про те, що саме вам необхідно зробити за 60 секунд до настання вирішального моменту. Це і є сучасна форма того, що наші предки називали ритуалом останнього захисту та одночасно запуском щастя. Він базується на візуалізації трьох фундаментальних точок опори. Перша – це ваше минуле, яке ви маєте прийняти з глибокою вдячністю за кожен урок, навіть найболючіший. Друга – це ваше теперішнє, де ви усвідомлюєте себе не жертвою обставин, а творцем.
І третя – це ваше майбутнє, куди ви маєте зробити крок із абсолютною сміливістю. Весна 2026 року принесе кожному з нас свій вибір. Старі системи будуть руйнуватися, але на їхньому місці постане світ, де цінність кожної людини буде визначатися її здатністю до творення та любові. Ви додивилися це відео до цього моменту, і повірте, це вже само по собі є першим таємним знаком. Ви не випадково опинилися тут. Ви шукаєте знання, а отже ці знання вже знайшли вас. Пам'ятайте головне: щасливий рік не приходить сам по собі як подарунок у коробці, він відгукується на ваш внутрішній стан. Якщо ви наповнені світлом і готовністю діяти, Всесвіт розгорне перед вами червону доріжку з можливостей. 2026 рік – це рік великої справедливості. Це час, коли все, що ви сіяли з любов'ю протягом останніх років, нарешті дасть свої плоди. Це рік, коли таємне стає явним, а щирість стає найдорожчою валютою. Якщо ви відчуваєте, що готові прийняти свій персональний щасливий рік, якщо ви вірите в силу свого роду та свою власну силу, зробіть цей символічний крок прямо зараз. Напишіть у коментарях фразу «знак». Нехай це слово стане нашою спільною цифровою печаткою, сигналом у простір про те, що ми ті, хто пам'ятає, і ми ті, хто не боїться. Поділіться цим випуском із тими, хто зараз перебуває у розпачі або втратив орієнтири. Можливо, саме ці слова стануть для них тим самим рятівним кругом і таємним знаком щастя, якого вони так довго чекали. Дякую кожному з вас за те, що ви з нами. Дякую за вашу увагу та вашу енергію. Ми в невідомих архівах продовжуємо свою місію збирати розрізнені пазли нашої великої історії та древніх знань, щоб кожен із вас міг побудувати своє впевнене, світле та щасливе майбутнє. До зустрічі у наступному випуску, де ми розкриємо ще одну приголомшливу таємницю. Бережіть себе, бережіть світло всередині себе і пам'ятайте, головний знак щастя – це ваше рішення бути щасливими, незважаючи ні на що. До зустрічі!